Здоров'я, дорогі глядачі. Основне питання, яке цікавить людей щодо індексації, це не оті зміни на словах, так, про які нам кажуть можновладці. Людей цікавить головне питання – наскільки конкретно збільшать пенсії. Отож, давайте розберемося, от почнемо з тієї інформації, яку, ну, принаймні, нам вже надали. Індексація пенсій в Україні, наскільки зростуть виплати після щорічного перерахунку. Тобто, сьогодні говоримо про пенсії в дві тисячі двадцять шостому році. Говоримо простою мовою, без зайвої бюрократії. Тобто, що це буде за індексація, скільки приблизно додадуть, кому саме і чому чекати дива не варто. Отож, почнемо з бази. Індексація, хто не знає, це щорічне автоматичне підвищення пенсій, щоб підловити інфляцію та зростання зарплат. Формула така. Беруть інфляцію за минулий рік і середнє зростання зарплати за три роки. Додають ці два показники і ділять навпіл. Саме так держава рахує відсоток, оцей відсоток підвищення щороку, відсоток індексації. Так було і торік, так і має бути наступного року. Тобто п'ятдесят відсотків інфляції плюс, плюс п'ятдесят відсотків середнього росту зарплат – це і буде коефіцієнт індексації. Що по цифрах в дві тисячі двадцять шостому році? Дивіться, попередні оцінки в медіа, в медіа близько п'ятнадцять відсотків із хвостиком. Зокрема, звучала орієнтовна оцінка на рівні приблизно п'ятнадцять і чотири. Це такий прогноз, остаточний відсоток уряд е, оголошує е, ну, на, наприкінці лютого, я б сказала так, в останній тиждень лютого в основному оголошують. Тобто зараз, що б не казали, все рівно це, це будуть догадки. Тобто, умовно, якщо у вас, давайте от по цифрам, так, так буде легше сприйматися інформація. Якщо у вас, наприклад, там шість тисяч, ну, плюс-мінус, пенсія, це може додати десь близько дев'ятсот гривень. Але підкреслю, це поки що, це поки що такі, ну, неточності, тобто неофіційне рішення Кабміну. Але шість тисяч – це далеко не у кожного, так, такі пенсії. В основному у людей до трьох тисяч, три з хвостиком, отак десь. Тобто для більшості, для більшості українців це будуть далеко не дев'ятсот гривень. Чому я кажу, не чекайте дива? Бо ми вже бачили, що коефіцієнт і реальна надбавка – це абсолютно різні речі. Наприклад, в двадцять п'ятому році уряд оголосив індексацію одинадцять і п'ять, але фактичні підвищення для різних груп вийшли, ну, дуже різними.
Для тих, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять, з двадцять першого року по двадцять третій, надбавки були нижчі, тобто диференційовані за постановою уряду. Тобто хтось отримав більше, хтось отримав символічно. Кому взагалі підвищують? Індексація стосується звичайних пенсій за загальними правилами. Тобто спеціальні пенсії – це окрема історія. Там часто діють е, свої закони і обмеження. Тобто, наприклад, для окремий, е, окремих категорій, там, держслужби, суддів, військових, правила, е, ну, зовсім інші, зовсім. І саме для спецпенсій держава останнім часом вводить е, обмеження і понижуючі коефіцієнти. Коротко, е, не всі отримують однакову пенсію, не всі. І це варто пам'ятати. Тепер про, про реалії гаманця. За даними Пенсійного фонду, середня пенсія восени дві тисячі двадцять п'ятого року десь близько шести з половиною тисяч гривень. Середня, повторюсь, це не у всіх. Тобто, як рахується середня пенсія? Береться найменша і береться найбільша. І ось тут десь посередині оці шість тисяч, але це середня, це не значить, що у половини всіх українців. Тобто, якщо взяти, от у більшості буде десь отут три, три з копійками. Ось більшість отримує саме таку пенсію. А, тобто, ем, повільно, по, по, повільно підростає пенсія, але зовсім трошечки, на десятки гривень за кілька місяців. Ціни ж біжать швидше, тому навіть якщо буде плюс п'ятнадцять відсотків, так, індексація, все це приємно виглядає на папері, але в магазині це часто з'їдається тарифами, продуктами і ліками. Що робити простій людині? Перше, не пропустіть сам факт індексації. Вона зазвичай відбувається з першого березня. Тобто нічого додатково подавати не треба. Перерахунок робить пенсійний фонд автоматично за тією самою формулою, тобто закон це гарантує. Якщо у вас спецпенсія, уточніть в пенсійного фонду або у свого відомства, бо можуть діяти якісь окремі правила. Загальний принцип п'ятдесят відсотків інфляції плюс п'ятдесят відсотків росту зарплат в силі, але деталі залежать саме від вашої категорії. Другий момент. Перевіряйте свою виписку після перерахунку. От пройшов перерахунок в березні, підіть в пенсійний фонд і запросіть виписку, щоб ви розуміли, де, за, за що вам е, е, оці суми прийшли, що саме там враховано. Якщо сума, наприклад, не сходиться або виглядає якось підозріло малою, звертайтесь до пенсійного фонду особисто, телефоном, через кабінет застрахованої особи. Часом питання вирішується просто. Просто бракує якогось там стажу в системі, потрібен додатковий документ, або ваша пенсія, наприклад, підпадає під е, якісь обмеження, про яке, наприклад, ви не знали. І третє, думайте наперед. Індексація – це, знаєте, подушка в якомусь плані, але це не панацея. Якщо маєте можливість, диверсифікуйте доход. Офіційна якась підробітка, депозити, обережно із перевіркою банку, допомога родини, субсидії. І так не забувайте про субсидію. Багато хто соромиться, але нині це нормальний, абсолютно нормальний інструмент підтримки. І на сам кінець, чесно про дисбаланси. Українська пенсійна система роками намагається одночасно і рятувати найвразливіших, і стримувати оці золоті пенсії, але ми бачимо, що якось так виходить в них не дуже це стримування. Через це маємо різні коефіцієнти для різних років виходу на пенсію, обмеження для спецвиплат, повільне підтягування звичайних пенсій, дуже повільне. Це не завжди справедливо відчувається, особливо коли чуєш про якісь там захмарні виплати окремим категоріям. Але навіть в цій рамці важливо не втрачайте своїх прав. Слідкуйте за перерахунками, вимагайте пояснень, фіксуйте кожну розбіжність. Підсумок такий. Ймовірна індексація на рівні близько п'ятнадцять відсотків – це, звичайно, плюс. Але чи стане від цього жити легше? Частково, можливо, але не кардинально. Наше завдання – це знати правила, оці їх правила, контролювати свої нарахування, добиватись справедливості там, де держава помиляється. Решту вже до ТЦК. Тобто головне, якщо вам якісь гроші по закону мають надійти, будь ласка, контролюйте ці процеси. І знайте свої права. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.